Майже літо. Від початку цього року метеорологи зафіксували на Прикарпатті тридцять сім температурних рекордів. Проте, кажуть, лякатися не потрібно. Нетипове для березня та квітня тепло – це наслідок африканського циклону. Яких ще погодних сюрпризів очікувати у найближчі дні, наша Вікторія Резун знає.
Весна цьогоріч настала значно раніше, кажуть метеорологи. А відтак чи не щодня вони фіксують нові температурні рекорди.
Так само були відмічені і в березні місяці температурні рекорди. І у березні на, е, у Івано-Франківській станції Івано-Франківській та Коломиї були перевищені абсолютні місячні максимум, максимуми температури повітря за весь період спостереження у березні.
Показники термометра у березні-квітні цього року стали рекордними за весь період спостережень, кажуть синоптики. А це за останні тридцять три роки.
Є такий журнал, і в такий-то день, якщо перевищує температура від е, історичного, то ми тоді його і фіксуємо як історичний максимум. Оце ми бачимо, оце зараз над нами температура е, оце збільшується, сонячна, скрізь гріє, вся Україна без, без опадів.
Прикарпатці природнім сюрпризам тішаться.
На початку квітня вже така тепла погода, це дуже радує. Е, Трохи піднімається настрій, якось все по-весняному, класно. Тому я дуже-дуже рада. Скільки років я живу, я не пам'ятаю такої погоди.
Стало легше на вулиці ходити, не потрібно одягати купу одягу на себе, гуляти більше з дитиною. Ну і, звичайно, яскравіше все виглядає.
Психологи кажуть, потепління добре впливає на настрій та самопочуття, проте лише якщо людина не має метеозалежності.
Коли є, йде збільшення світлового дня і є зростання сонячної активності, то наші рецептори в очному дні реагують, виробляється більше хороших позитивних гормонів, і настрій реально піднімається. Тобто оця весна – це дуже добре, коли збільшується світловий день, люди це відчувають.
Синоптики кажуть, у всьому винен теплий африканський циклон.
Високі показники денної температури від двадцяти п'яти до двадцяти семи тепла обумовлені поступленням теплої повітряної маси з південного заходу африканського континенту. Тобто ви, може, чули, знали, що піщані бури е, впливали на Європу і однозначно на Західну Україну.
Проте вже цього місяця очікується невелике зниження температури та підвищення вологості, прогнозують метеорологи.